Дигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів відіграють фундаментальну роль у лікуванні артеріальної гіпертензії та хронічної ішемічної хвороби серця. Ці препарати ефективно знижують артеріальний тиск, але їх застосування іноді ускладнюється побічним ефектом у вигляді периферичних набряків, які часто проявляються набряком ніг. Цей дискомфорт може перешкоджати пацієнтам продовжувати лікування, погіршуючи контроль артеріального тиску. Додавання блокаторів ренін-ангіотензинової системи, особливо інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту або блокаторів рецепторів ангіотензину, помітно знижує ризик периферичного набряку. Дослідження показують синергічний ефект, коли дигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів поєднуються з цими препаратами, особливо другого покоління або новіших. Дигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів в основному діють шляхом розширення кровоносних судин, що знижує артеріальний тиск. Однак це розширення також може призвести до накопичення рідини в ногах, що призводить до набряків. Блокатори ренін-ангіотензин-альдостеронової системи, з іншого боку, впливають на ренін-ангіотензинову систему, зменшуючи затримку рідини і тим самим ефективно врівноважуючи набряк, який вони викликають. Перевагу цього типу комбінованої терапії включають мінімізацію периферичних набряків, покращене керування артеріальним тиском, більш широкий захист серцево-судинної системи, включаючи зниження ризику серцевої недостатності та уповільнення прогресування захворювання нирок. Ефективні комбінації препаратів такі: амлодипін плюс лізиноприл, ніфедипін плюс валсартан, фелодипін плюс раміприл, лерканідипін плюс еналаприл. Рекомендації щодо комбінованої терапії. Починайте лікування з нижчих доз і збільшуйте їх, щоб досягти цільового рівня артеріального тиску. Уникайте потенційних побічних ефектів, таких як запоморочення, особливо на початку комбінованої терапії. Постійний моніторинг має вирішальне значення для оцінки ефективності та коригування плану лікування. Проконсультуйтеся зі своїм лікарем, щоб адаптувати план лікування до ваших конкретних умов, оцінивши потенційні ризики та користь. Дякую за лайки та розповсюдження відео.